Всім привіт! Вітаю вас на каналі Booketc. Мене звати Ольга. Відеоконтент адресую передусім моїм студентам, а також всім тим, хто не є ними, але цікавиться світовою літературою. Звісно, у непростий для України час за доцільне вважаю ведення каналу виключно українською мовою, щоб світова література була художньо інтерпретована нашою мовою та зазвучала і надихнула вас на цікаві сюжети та е, цікавих персонажів. Сьогодні ми з вами поговоримо про трьох найвідоміших, а також найпродуктивніших авторів-новелістів дев'ятнадцятого століття. Це Едгар Аллан По, це ҐілбертКітЧестертон та НатаніельГоторн. Якщо про Едгара Аллана По чув кожен з вас, то я впевнена, що про Гілберта Кіта Честертона та Натаніеля Готорна чула меншість. Якщо говорити про цих авторів, то передусім я покажу їхні книги. Це от в мене книга Едгара Аллана По, том перший, «Майстри готичної прози» серія, видавництво Жупанського. І, в принципі, зібрана ціла доробка його новел в цій книзі. Далі у мене ҐілбертКітЧестертон, ось в першому виданні. Це у нас з вами «Клуб сімейного дозвілля» харківський. І ҐілбертКітЧестертон ще ось в цьому видавництві. Далі НатаніельГоторн, «Експеримент лікаря Гайдегера» або Хайдегера, як ви можете зустріти в різних варіантах. Починаємо наше знайомство з мотивами новелістики Гілберта Кіта Честертона. Англійський християнський мислитель, журналіст, письменник кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть, автор віршів, п'єс, романів, людина, яка була четвергом, куля, хрест, перелітний шинок. Автор психологічно-детективних новел з головним персонажем, священником Брауном, а також релігійно-філософських трактатів – це все, що можна сказати про Гілберта Кіта Честертона. Крім того, його було обрано першим президентом британського детективного клубу, заснованого у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Чим же вирізняється образ детектива у Гіл, Гілберта Кіта Честертона від образів інших детективів у того самого Артура Конан Дойла або, наприклад, Едгара Аллана По? Якщо ми звернемо увагу, то постійно наявний на сторінках його новел дидактизм авторський, тобто повчальність. Автор нібито нам постійно надає зразки поводження в дусі християнської моралі, і от ось ця повчальність, вона не щезає до завершення кожної новели. В Едгара Алана По або в Артура Конан Дойла ми подібного не знайдемо. Крім того, образ детектива у Честертона – це образ дивакуватого священника, який постійно постає перед нами в поношеному, здається, одязі, але на це ніхто не звертає уваги, тому що внутрішній світ персонажа, він е, превалює, так, так, він повністю переважає все сприйняття, первинне сприйняття цього персонажа. Я вам зачитаю про детектива у Честертона. Зовнішність священника була надто пересічною, а одяг занадто поношеним. Лише побіжний погляд на нього міг привести готель до повного банкрутства. Ви одразу помітили художній прийом іронії. Цікаво, що прототипом образу священника у Гілберта Кіта Честертона є образ його друга за життя Джона О'Коннора, який відіграв головну роль у виборі письменником католицтва. Священник прагне не лише розкрити злочин, засудити злочинця, а навернути його до праведного життя та врятувати людську душу. Найкраща місія людини. Наступний автор, який нас сьогодні цікавить, це Едгар Аллан По, американський письменник, поет, новеліст світового рівня, есеїст, драматург, літературний редактор та критик. У мене є книга цього автора у видавництві Жупанського, і от е, досить багато новел Едгара Аллана По вміщено в цю книжечку. Е, ви можете побачити, в принципі, зміст, якщо вам видно, я сумніваюсь. Ось книга доволі об'ємна, але якщо звернути увагу, то шрифт абсолютно нормальний шрифт. Стівен Кінг у чисельних інтерв'ю захоплювався творами Едгара Аллана По. Едгар По – автор не лише детективних новел, а й містичних та пригодницьких. Мотиви його новелістики більше зосереджені на внутрішніх переживаннях людини. Дуже цікаво для автора розмістити акцент саме на психологічний стан того чи іншого персонажа в кризовій ситуації. В новелістиці Едгара По наявні традиційні романтичні колізії, оскільки це американський романтизм. Представник містика та фантастика межують в новелі «Рукопис, знайдений у пляшці». Містичними є як образи персонажів, так і образи е, загалом зовнішнього світу. Наприклад, незвично червоний колір місяця, самотня дивна хмара, образ гігантського корабля-привида з величезним корпусом насиченого чорного кольору – все це додає символізму звучання е, кожного цього образу. Незрозумілі люди, занурені у міркування, сутність яких я не можу вгадати, вони не помічають моєї присутності, каже персонаж новели «Рукопис, знайдений у пляшці». Для чого автор використовує цей прийом втаємничення, прийом певної містифікації, так, от якоїсь певної підробки. Чи насправді це ілюзія, чи це дійсність? Поряд з мотивом фатуму чітко простежується мотив жаху, який відчуває персонаж. Нас поглинула зловісна ніч, безмежна темрява, задушлива чорна пустеля. Потроху жах прокрався у душу старого шведа, та й я занепав духом. Проте всі сили персонажа мобілізуються, а він сам позбавляється страху перед обличчям смерті. В цю хвилину якийсь дивний спокій заволодів моєю душею. Я відповз подалі і без остраху очікував падіння, що потопило б нас. Всі події подані автором крізь призму психічного стану головного героя, що дозволяє відстежити мотив жаху не як зовнішнього перебігу подій, а зсередини, через психічні враження свідомості персонажа-оповідача. Дуже часто у творчості Едгара Алана По зустрічається мотив смерті прекрасної дами, мотив смерті нареченої. Якщо ви полюбляєте подібне, ви можете читати новели Береніка, Лігея, Морела, там, де містика межує з фантастикою і, звичайно, увага зосереджена на внутрішньому світові головного персонажа. Зокрема, в новелі Морела чоловік прагне смерті своєї дружини, настільки вона вже не сприймається ним як кохана. І от в перечікуванні цієї смерті він навіть не відчуває себе винним. Настільки психологічний стан на межі. Далі йде мотив реінкарнації, тобто переродження або відродження. Переродження Морели відбувається у тілі її доньки, яку герой побоюється через схожість зі своєю матір'ю. Дійсно, містичні моторошні мотиви, коли під час своєї смерті Морела раптом народжує доньку, і е, це досить дивно для персонажа, він не підозрював про вагітність своєї дружини, але все ж таки приймає це дитя як своє, звісно, а потім помічає, що в погляді своєї доньки бачить погляд мами. От вам мотив реінкарнація. Далі, реінкарнації. Зважаючи на все, що я вам щойно наговорила про мотиви новелістики Едгара Алана По, а перед тим про мотиви новелістики Гілберта Кіта Честертона, давайте, в принципі, розглянемо спільність психологічного мотиву злочину у обох авторів-новелістів. В Едгара Алана По злочин може набувати містичного відтінку для підсилення психологізму, але в новелістиці Гілберта Кіта Честертона, в принципі, ви цього не зустрінете. Об'єднує творчі манери авторів вибір жанру детективної новели. Проте характер детектива різниться від серйозного раціоналіста Дюпена в Едгара По До жартівливого мораліста отця Брауна у Честертона. Якщо іронія як художній прийом набуває в Едгара По трагічного звучання, наближаючись до сатири, то у Честертона іронія повчальна. Дійсно. Два чудових автори – Едгар Аллан По та ҐілбертКітЧестертон. І ще один напрочуд цікавий автор – це НатаніельГоторн та його фантастично-містична новелістика з психологічними домішками в сюжеті та цікавими досить персонажами. Ось ця невеличка книжечка вміщує його новели «Експеримент доктора Гайдегера», «Мій родич майор Моліньо», «Родимка». Насправді, хто такий НатаніельГоторн, про якого чули, звичайно, не всі? Це видатний майстер американської прози дев'ятнадцятого століття, що стояв біля витоків національної американської культури. Для романтичної поетики Натаніеля Готорна характерні взаємопроникнення реальності та фантастики, загадкові збіги, символічна гра, використання моральних алегорій.
Для романтичної.
Водночас його психологічні спостереження є дуже точними, пластичними. До збірки увійшли найвідоміші новели письменника. Ось як чоловік звертається до своєї дружини з пропозицією покращити її зовнішність. «Джорджіано, – промовив він, – тобі ніколи не спадало на думку, що тієї цятки на твоїй щоці можна позбутися?» «Та ні», – посміхнулася вона і одразу спалахнула рум'янцем, побачивши, що її чоловік не жартує. Чесно кажучи, цю родимку так часто називають гарненькою мушкою, що я й сама в це повірила. «Ох, може, вона й була б окрасою для іншого обличчя», – відказав Ейлмер, – «але не для твого». Чи не різко відгукується е, чоловік про е, свою дружину, так? Ні, люба Джорджіано, природа створила тебе такою бездоганною, що цей найменший із недоліків, котрий ми досі називаємо то вадою, то окрасою, ошелешує мене як очевидна ознака земної недосконалості. І ось це прагнення до, в лапках, досконалості є наслідком, певно, того, що чоловік вирішує поекспериментувати над зовнішністю власної дружини. Звісно, що нічого в цьому правильного немає, і результат – фізична смерть Джорджіани. Якщо вас е, цікавлять подібні сюжети, для прикладу, досить багато наукових моментів є в цих новелах, таких як отрути, різноманітні способи отрут і так далі, можете прочитати експеримент доктора Гайдегера або донька Рапачіні новели. Якщо вас е, містичне більш цікавить, будь ласка, є новела «Похорон Роджера Малвіна» або «Молодий Гудмен Браун», в якому ви знайдете фаустівський мотив.
І тому подібне. Отже, зацікавились? Читайте, я лише буду рада. Підійшло до завершення перше наше знайомство з вами. Я дуже дякую тим, хто був весь цей час зі мною, хто підтримував мене морально. Ось, будемо бачитися і надалі. Всім гарного, мирного дня. До побачення!